Згідно зі статистикою, в українських публічних бібліотеках близько сорока чотирьох відсотків книжок написані російською мовою, решта українською та мовами Європейського Союзу. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Лайв». Чи потрібні в українських книгарнях книжки російською мовою? Ось що до цього думають одесити.
Я вважаю, не потрібні, тому що ми воюємо проти Росії. То я вважаю, що нам треба українізацію провести.
Нам, в принципі, вистачає української мови, і ми розуміємось, і е, я думаю, що, в принципі, цього достатньо для дітей. Нехай зараз е, популяризують нашу українську мову. Якщо ми на Україні, то можна, в принципі, все передати українською. Тому, ну, не знаю, думаю, що це не проблема.
Я, конечно, говорю на русском языке, но я считаю, что не нужны. <laughs> Ну, потому что зачем их культуру нам, э, как это правильно сказать, <laughs> развивать эту культуру у нас в Украине? <laughs> Они же не учат нашу, наших поэтов.
На жаль, я сама читаю російські книжки, бо українські не, якось не цікаві. Ну, от не читаються і все. Ні, я пробувала, мене ніяк не, не йдуть. На жаль. А хотілося б дуже.
В чому проблема, як гадаєте?
Менталітет наш.
Хай вони залишаються, просто потім воно якось само буде відокремлюватись. Ну, як зараз з населенням України, яке досі розмовляє російською мовою, потім пройде час і вони прийдуть на українську. Я думаю, що це питання часу лише. Стосовно авторів, які розмовляють, пишуть російською мовою, розмовляють російською мовою, я думаю, вони просто мають розуміти, що вже не час писати російською мовою, що Росія – це нам не друг, не товариш, не брат. І коли вони це зрозуміють, вони також само почнуть писати українською мовою.
Если человек нашел своего автора, и какая разница, на каком языке это написано? Ему интересно изложение, суть, сюжет, книга. Я могу читать на украинском, я изучала в институте филологию, разные языки. Я читаю и на английском, и на украинском свободно, и просто выбираю своих авторов.
Нам треба швидше позбавлятися всього цього. Воно якби... У нас є власна культура, власні а, письменники, які мають а, бути популяризованими в нашій країні. Варто всім переходити. Я вже давно перейшла, і мені дуже зручно, і ну, я вже не повернуся до російської мови.
Навіть в читанні?
Навіть читанні.
Сама Росія напала на Україну з предлогом того, що тут ущемляють Росію і русский язык. А на самом деле в Україні не ущемляється російський язык. Так що я думаю, що ну, якось глупо як потакати Росії і доказувати, що ми тут, крім українського, нічого не чтимо. Важна не мова, якою написаний твор, а важна мисль, якою це написано. Якщо Автор буде писати українською мовою, восхваляючи фашистів, убійство і тому подобне, ми ж його не будемо підтримувати. Але якщо автор буде писати російською, то він буде підтримувати всячески мир, добро в мірі і саму Україну, то ми ж будемо його тоді підтримувати.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.